Кадри здачі росіян прямо посеред бою. Окупанти вели бойове зіткнення та раптом кинули зброю, вирішили піти у полон. Серед них були українці, що воювали на їх боці. Причому включно із офіцерами. Зе Ес У на фронті подекуди розпочали контратаки, і у місцях, куди вони заходять, помічають вражаючу річ. Багато рашистів готові здатися замість того, аби чинити опір до кінця. Якими зізнаннями шокували полонені, проговоримо з вами у цьому випуску. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого відео. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишати свої коментарі. Ну а я буду розпочинати. На Курщині велика група окупантів обрала правильний шлях, здавшись у полон Зе Ес У замість того, щоб брати участь у безглуздих м'ясних штурмах. Закликаємо усіх військовослужбовців армії Р Ф не реалізовуйте фантазії вашого кремлівського очільника Путіна, здавайтеся у полон, наголошується у повідомленні. Серед полонених військові із Росії, невизнаного молдовського Придністров'я, а також молодий чоловік із Запорізької області. Йому лише двадцять один рік. Віхарев Іван Дмитрович, дві тисячі третього року народження, Запорізької області, ес ем те Михайлівка. Група тридцять четвірка. Далі я не пам'ятаю. Представився на камеру боєць. Як саме він опинився у зе ес ер еф, невідомо. Окупаційна влада переконує, що не залучає призовників із тимчасово окупованих територій до бойових дій. Однак джерело РІА «Південь» із окупації повідомило, що після навчань частину таких бійців перекидають на фронт. Наш знайомий уже проходив службу в українській армії. Коли його призвали, він доводив, що вже служив. Однак у військкоматі йому сказали: ти служив Україні, а тепер послужиш Росії. Спочатку його відправили в учебку в Краснодарський край, а нещодавно він зателефонував і сказав, що зі строковиків формують підрозділи і готують до відправки на Курську область, розповів неназваний інформатор РІА «Південь». Водночас троє полонених Батраханов, Леонтьєв і Колмаков поскаржилися на покарання у ворожому війську. Зазначається, що це бійці сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти армії Р Ф. Вони поповнили обмінний фонд вже через місяць-два після того, як підписали контракти. Це та сама сто п'ятдесят п'ята бригада, солдати якої відзначаються особливо жорстким поводженням із військовополоненими українськими воїнами. Полонені розповідають, що чули про випадки особливо жорсткого поводження морпіхами із українськими військовополоненими, але не були свідками. Зазвичай такі накази віддавали командири підрозділів. За відмову виконати погрожували обнулити. Передали у Де Еш Ве. Прес-служба запевнила, що військовополонені утримуються в умовах належного рівня і отримали медичну допомогу. Чув, що не беруть у полон, ліквідовують. Чутки ходили, і в частині теж, розповів один із окупантів. Він підтвердив репутацію бригади, що її бійці не беруть у полон українських військових, натомість влаштовуючи жорстку розправу. Український окупант розповів, що потрапив на війну, бо підписав контракт через дуже великі борги. Він уточнив, що йдеться про понад два мільйони, найімовірніше, рублів. Військовослужбовець Р Ф також підтвердив, що отримував наказ у полон не брати. Між солдатів своїх хлопців такі от чутки ходили, що у полон не брати, додав він. Окупант поділився, що опинився з групою в оточенні, ну а потім По них свої ж почали бити з мінометів. Тоді вони й вирішили здаватися. Зізнався, що його лякали українським полоном, а натомість українські військові віддали останню воду, банку тушкованки та допомагали тягнути трьохсотого. Також військовополонений підтвердив, що чув про ліквідацію за спробу втечі. І з його слів, якщо втікача спіймають, можуть обнулити. На полігоні з ним навчалися бійці ка ен де ер, але в окремій групі. Рашистам до них наближатися забороняли, бачили лише з відстані від п'ятнадцяти метрів. Ну а тим часом росіянин, який потрапив у полон до десантників двадцять п'ятої бригади на Покровському напрямку, розповів про мотивацію у зе ес ер еф і ставлення українців до полонених. Про це йдеться в публікації двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Російський військовополонений на ім'я Влад, виходець із Жигульовська Самарської області, розповів, що підписав контракт із російськими військами, щоб уникнути тюремного терміну. Трохи-трохи на мене натиснули, що я нібито забрав, не було наміру забирати. Перевернули все так, що забрав. Грозили від трьох до семи років, запропонували підписати контракт. Обіцяли, що не будуть воювати, а будуть сидіти в тилу, пояснив він. Одразу після підписання він опинився в навчальній частині, де йому вручили автомат. Потім він опинився в інженерно-саперних військах. Так казав, що не здамся, але коли вже доля підвела до цього, вибрав життя, здався у полон. Відправлятися на концерт Кобзона страшно, як виявилося. Переживав, боявся. Невідомість лякала, додав він. Також зазначив, що в російських військах залякують військових тим, що у разі здачі у полон зе ес у їх нібито ліквідують. Це, напевно, роблять, щоб хлопці не здавалися у полон. Є настанова така – носити з собою гранату. Коли говорили, що завдання не здійсненне, туди потрапити неможливо, говорили «іди і роби» у грубій формі, або ти повернешся і тут підеш на той світ, пояснив він. У полоні, як пояснив рашист, він вранці готує їжу, цілий день дивиться фільми, ввечері знову готує їжу. Макарони з куркою, ну і чай ми п'ємо, чай з печивом і цукерками. Він також пояснив, що за участь у війні в Україні у ер еф йому виплатили мільйон рублів. Але при цьому усіх росіян він відмовляє від підписання контрактів із Міноборони, кажучи, що це не наша війна.
Сдаваться, сдаваться и, ну, больше хочу сказать побратимам, которые там, дома, чтобы ни в коем случае не шли сюда и даже не думали. Это не наша война, и нечего здесь делать. Есть своя жизнь, надо жить свою жизнь, заниматься своими делами и не вестись на уловки. Пусть даже будет грозить срок, сесть и отсидеть свой срок достойно за свои деяния. Война – это не выход. Это не СВО, это война.
Також стало відомо, що на Сіверському напрямку сили оборони взяли у полон багато військових армій ер еф, адже у рашистів немає жодного бажання воювати. Про це розповів командир батальйону безпілотних систем «Антарес» четвертої бригади ен ге у «Рубіж» Руслан Піддубний. Противник намагався малими групами здійснити наступ на деяких ділянках, але у нас вийшло його повністю зупинити, і багато особового складу противника потрапило до нас у полон, зауважив він.
За словами Піддубного, допит полонених демонструє, що їхній морально-психологічний стан на дуже низькому рівні. Та група, яка здалася у полон, каже, що бажання воювати у них немає, тому що на цьому напрямку вони зазнають дуже сильних втрат. Він пояснив, що на сіверському напрямку не було просування саме тому, що противник зазнавав втрат один до десяти, українські та російські бійці відповідно. Навіть коли ти маєш велику армію, наголошує військовий, рано чи пізно ресурс закінчиться. І це відбувається зараз на сіверському напрямку. Географічне положення краще у противника, тут питань немає. Але з точки зору наступу на нас, нехай пробують далі, будуть зазнавати ще більших втрат, резюмував воїн. Ну, до слова, раніше бійці третьої штурмової бригади проникли у тил ворога, прикинувшись росіянами, і взяли у полон шістьох окупантів. Операцію здійснила друга рота другого штурмового батальйону під командуванням відомого військового Владислава Дацького, друг Дацик. Під час наближення до позиції противника штурмовикам доводилося пересуватися без супроводу дронів, щоб не виявити себе. Бійці вирішили знешкодити спостережний пункт окупантів, що знаходився за двісті метрів від передової. Я запропонував групі відіграти сценку, що ми, військовослужбовці Р Ф, штурмуємо зараз позиції Зе Ес У. І ми почали кричати: Зе Ес У, здавайтеся! Після двох чи трьох вигуків ми почули голос: «Ми русские!» Вони дупля не відстрілювали, що відбувалося. Кричали: «Парни, мы свои, отвечаю, русский военник в кармане». А ми кричимо у відповідь: «Не вірим», згадує Дацик. Здалися окупанти не відразу, тому бійцям третьої окремої штурмової бригади довелося піти на зачистку бліндажа. Але навіть після здачі рашисти до останнього не розуміли, що їх взяли у полон. Вони вважали, що йдуть на Ес Пе перевірити документи. Окупанти вважали, що перед ними російська штурмова група, а яка саме мала йти в атаку. Потім уже у полоні росіяни зізнавалися, що у них вже була подібна ситуація, коли їхня штурмова група переплутала точки і штурмувала свої ж позиції. За словами Дацика, це були дуже корисні полонені. Вони знали переміщення своїх підрозділів, дали точки, де знаходяться їхні групи, координати мінометів, А Г С, кулемета, ПТУРа. Плюс вони здали контрольний спостережний пункт їхнього ротного. У них була на руках карта. Жирні, жирні полонені виявилися, зазначив Владислав. У результаті операції вдалося майже на триста метрів відсунути лінію боєзіткнення. Окрім взятих у полон шістьох військовослужбовців Р Ф, чотирьох знешкодили та двох затрьохсотили. Натомість група Дацика повернулася без жодних втрат. Далі поговоримо також і про те, що рашист Каракачов Юрій Юрійович із двісті тридцять четвертої е, гвардійської десантно-штурмової піхоти армії Р Ф надіявся, що далі безтурботно сидітиме у резерві та зароблятиме гроші. Але перший вихід у ролі штурмовика закінчився розгромом його бригади, а він сам потрапив у полон Зе Ес У. Як розповів сам окупант, він пройшов на фронт, аби заробити гроші. І все було б добре, адже він був, ходив, відпочивав і навчався. Однак днями його разом із побратимами різко кинуло штурмувати позиції Зе Ес У, і вони майже тиждень сиділи без продуктів та провізії, бо їхньому командуванню було все одно на них. Та коли їхній бліндаж почали обстрілювати українські військові, рашист вибіг і добровільно склав зброю і здався у полон.
Подбегаю в наш блиндаж, и мы начали убегать.
Семером. И убегали, убегали, получается, с теми ребятами я не знаю, потому что мы все в рассыпную дали. И я вышел на ваших и сдался в плен.
Окрім цього, телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» опублікував розмову із п'ятдесятишестирічним Вадимом Колеговим із Сибіру. Окупант каже, що пішов на війну проти України через фінансові проблеми. Він нібито хотів бути водієм, однак його відправили у штурмовики. Рашистський солдат додав, що жив у е, Льохах у районі українського селища Неліпівка, а тепер має значно кращі умови у полоні. Дивись, зима, сидіти не в ямі чи погребі, а при світлі й ходити на білий унітаз. Харчування двічі на день. Чи не щастя для полоненого? Він також здивувався, що бійці зе ес у виявилися зовсім не такими, якими їх представляють на російському телебаченні. Також його вразило, що для служби в спецпідрозділах Сил оборони необхідно здати цілу низку нормативів. У нас у контрактники беруть кривих, косих, кульгавих. Який з мене штурмовик? Я пенсіонер без п'яти хвилин, сказав він, відзначивши жахливе ставлення до ліквідованих окупантів та втрати армії Р Ф. До речі, він не один, хто скаржиться на командування. Так, у мережі з'явилося відеозвернення рашистів сто тридцять другої бригади, які вирішили звернутися до російської прокуратури з заявами про злочини їхніх командирів Торецьку. Та російська прокуратура, як і вся російська система, зараз працює не до встановлення правосуддя, а для того, щоб змусити таких, як вони, корисних солдат воювати за Путіна. Але ці солдати не захотіли бути корисними для кремлівської влади і прийняли єдине можливе правильне рішення – здатися в український полон.
Ну а ми далі будемо говорити і про те, що відбувається на лінії фронту, саме на території України, адже деякі події відбуваються на Лиманському напрямку. Пам'ятаємо, що найгарячіший все ж таки Покровський напрямок залишається, якщо поглянути на статистику від Генштабу по кількості тих боєзіткнень, які відбуваються протягом доби, то все ж таки Покровський напрямок є найбільш таким інтенсивним за кількістю бойових дій. Але щодо Лиманського напрямку з вами далі поговоримо, бо після тривалої паузи ворог поновив механізовані штурми саме на цьому напрямку. Що відомо стосовно цього, далі з вами обговоримо.
Лиманськ, Лимано-Куп'янська вісь, тут на Лиманському напрямку бійці шістдесятої Інгулецької мехбригади штурми росіян відбили. Е, знищено було і коробочки, так звані, ну тобто це бронетехніка, і російську піхоту. Примітно, що активно працюють касетні артилерійські снаряди. Це схожа тенденція, як для Курщини та Покровського. Тепер це ми бачимо і на Лиманському напрямку. Боєкомплекту багато не буває, але схоже, що нині в сенсі забезпечення в нашого війська достатньо ресурсів. Наприклад, інший епізод авіаційний. Дві авіабомби спрямовують по штурмовій групі з десяти, ну плюс-мінус десяти російських солдатів. І це означає, що е, в нас ці можливості є. Це є приємно. Далі, Торецьк. Прапор України було розтягнено над шахтою «Центральна» у середмісті Торецька. Його вивісили бійці батальйону безпілотних систем «Ворон» сотої Волинської механізованої бригади. Це, однак, не означає, що ми контролюємо шахту, але точно означає, що ворог її не контролює. Тобто, це не флаговтик, як то роблять росіяни. Ми заявляємо, що ми контролю... ми не заявляємо, що ми контролюємо шахту. Це лише прояв того, що ворог її не контролює, що е, ця місцевість є суцільною сірою зоною, де йдуть бої. Також в районі Торецького відділу поліції вивісили ще один синьо-жовтий прапор. Це зрозумілий сигнал окупантам, що Торецьк – це Україна. Знову ж таки, не флаговтик, а саме показати окупантам, що вони цю місцевість не контролюють. Росія продовжує нести втрати. Про цифри втрат традиційно поговоримо з вами вже о тринадцятій. Але на зараз є ще одна приємна новина – це черговий знищений російський офіцер. Підполковник Андрєнков Вадім. На жаль, посада цього товариша, не товариша зараз поки що уточнюється, але звання підполковник. Це достатньо високий військовий чин, і він був знищений. Ну, принаймні, є підтвердження того, що черговий російський воєнноначальник був знищений. І це також є приємна новина. Ну, а далі про Вовчанськ. А ось тут було знищено одного з російських так званих героїв. Причому розкручений герой війни, він відомий ще з часів вторгнення Росії у Грузію, уроженець Астрахані Тазбалат Ібрашев е, був ліквідований. Пропаганда зробила його ім'я відомим після вторгнення російських військ у Грузію в дві тисячі восьмому році. За версією е, останкінських е, фейкоробів, Ібрашев сам з кулеметом Пе Ка Ем, от зараз бачите кадри, да, постановочні, став на шляху цілої грузинської механізованої колони посеред шосе на Цхінвалі і зупинив наступаючі грузинські війська. Ну, звісно, що це пропагандистська, е, пропагандистський ролик, де намагалися виставити чергового героя. Тобто е, такий російський білінний герой, який і в палаючу хату увійдеть, е, і коня, ну тобто грузинську колону, зупинить. Але е, хати й далі палають, а коні як бігли колони, е, так і бігають. Ну от мінус один російський герой, да, такий, якого зліпили з е, чогось там. От, е, такий, як був там, наприклад, е, Гієві, Матарола і інші там польові командири російські, от, відправився на концерт Кобзона. Це також новина приємна. Ну, а далі е, думка українських військових стосовно того, чому росіянам на деяких напрямках тяжко, але таки вдається просуватися на фронті.
Отож, головний сержант сто двадцять шостої окремої бригади тридцятого корпусу морської піхоти В М С Збройних сил України Ігор Руляк пояснив, як російській армії вдається так стрімко просуватися на фронті. В ексклюзивному інтерв'ю також журналісті Т С Н він розповів, що, на його думку, українське суспільство некоректно і дивно повело себе від початку повномасштабної війни. З дві тисячі двадцять другого року, пам'ятаєте, там такі розмови, що росіяни тупі. Іван із лопатою там біжить. Це було не так тоді, це не так зараз. Вони навчаються щодня. І давайте візьмемо щороку із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, коли ми здобули свою незалежність. Їхня армія в десятки разів більша за нашу. Все. Тут висновок очевидний, що їх більше. У них більше танків, у них більше бойових машин, у них більше броньованої техніки, у них колосальна кількість авіації, каже військовий. Окрім того, за його словами, все це дає можливість ворогу виконувати тактичні та оперативні завдання. Далі буду знову ж таки його цитувати. Була б у нас можливість рівняти позиції кабами. Кожен день, я думаю, що ми б в іншому місті би зараз тримали оборону. А у них така можливість є. Вони можуть по островах, по позиціях, де перебуває три-чотири людини, пускати багатомільйонну ракету, бомбу, піднімати авіацію. Тому вони мають якийсь тактичний успіх через це. І тут не треба бути якимось аналітиком військовим, просто порівняти цифри. Та все стане на свої місця, пояснив чоловік. Ну і він каже, що все це ще раз показує, наскільки сміливий український народ. Далі продовжую цитувати. Наскільки крута у нас армія, і ми повинні не зупинятися, повинні вчитися, тренуватися ще більше, щоб нашою кількістю за наших можливостей стримувати і не дати ворогу захопити нашу територію, розповів військовий. Друзі, і дійсно не забуваємо в свою чергу і підтримувати наших військових донатами щоденними, адже це дійсно дуже важливо, щоб вони розуміли, що в тилу є все ж таки підтримка. Ну а далі будемо говорити і про моряків, а саме про родини моряків Чорноморського флоту.
Адже вони вимушені повертатися із тимчасово окупованого Криму до Ерефії. Чому так? Чому вони повертаються, розберемося детальніше. Адже родини російських моряків Чорноморського флоту в Криму вимушені повертатися до Ерефії через те, що окупаційного флоту на півострові фактично не залишилося. Далі буду цитувати, що заявив речник В М С Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Багато родин вимушені повертатися в Р Ф, тому що більше року їхні чоловіки, російські окупанти зі складу Чорноморського флоту, фактично вже не служать у Криму. Російські кораблі вже тривалий час перебувають в Новоросійську. І перспектив, що вони повернуться в Крим, наразі не передбачається. Сподіваємось, що ми їх там більше й не побачимо. Тому логічно, що вони, тобто дружини російських моряків, мають переїжджати на місце служби їхніх чоловіків, сказав Плетенчук. На його думку, поворотною подією для виведення російського флоту з тимчасово окупованого Криму стало потоплення рік тому силами оборони великого десантного корабля. І ця подія стала в якомусь сенсі поворотною. Вона відкрила фактично новий етап, коли росіяни були змушені перервати військово-морську логістику. Це був останній великий десантний корабель, який було знищено. Після цього вони були вимушені використовувати в інтереси свого угруповання умовно цивільні пороми, якими перекидали озброєння. Але вже немає цієї потуги, немає залізничних поромів, яких було три. І зараз вони звичайними поромами переміщують військових із цивільними, але об'єм уже не той. А великі десантні кораблі – це конкретна військово-морська логістика, щоб перекидати техніку та особовий склад. Після цієї події вони фактично відмовилися від такого застосування кораблів. І це один із кейсів, який вплинув на рішення взагалі покинути Крим, вважає Плетенчук. Ну і нагадаємо, що також чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Алупки за допомогою ударних морських дронів було знищено російський великий десантний корабель. Ну а от у військово-морських силах Збройних сил України вважають, що у росіян залишилося мало інструментів для поліпшення своєї ж логістики у Чорному морі. Ну і, друзі, потихеньку будемо переходити до міжнародної політики, адже багато на фоні переговорного процесу нібито спекулюють, і багато розмов про те, хто з ким там буде телефоном говорити, хто кого буде відвідувати. І багато от з'являється новин про дев'яте травня. Зокрема, і багато про цю дату говорили, що нібито все йде до того, що завершення війни буде і двадцятого квітня, дев'ятого травня. І вже з'являються новини, хто ж відвідає диктатора, столицю їхню, Москву, паради, так би мовити, усі ці події, хто приїде на територію країни саме Ерефії. Вчора з'являлась новина, що китайський лідер Сі Цзіньпін все ж таки прийняв запрошення від диктатора Ерефії Владимира Путіна приїхати на парад дев'ятого травня, і це вже коментують наші політичні експерти. До прикладу, український політтехнолог Борис Тизенгаузен також прокоментував все ж таки, хто приїде до диктатора Путіна на дев'яте травня. У своєму Ютуб-каналі. Обов'язково підписуйтесь, адже кожного дня в нього виходить дуже цікава аналітика простими словами про складні речі. Ну а в свою чергу маємо його коментар стосовно цього приводу і можемо далі почути.
Си Цзиньпин впервые за десять лет приедет к Путину на девятое мая. Представляете? В свою очередь, Си Цзиньпин пригласил Путина в Китай на торжества, которые в сентябре планируются. Видите, как оно красиво. А ранее в Кремле заявляли, что Россия пригласила очень, цитирую, это не шутка, очень много глав государств на девятое мая. О намерении приехать. Кто же эти неприятные персонажи? Оказывается, ну, про Роберта Фицо мне тут напоминать не нужно. Премьер Словакии, президент Сербии Александр Вучич, глава палестинской администрации, президент Бразилии. Ну вот, ну, естественно, конечно же, лидеры стран Африки и э, клуб престарелых из О Д К Б, носителей перстнев, перстней. Да, перстней, конечно же. Бросьте в меня томик э, Даля или Розенталя за перстнев, но ничего, через экран не попадет. В две тысячи двадцать третьем году Путин на девятое мая собрал в Москве аж семь глав постсоветских государств: Армения, Беларусь, Казахстан, Кыргызстан, Таджикистан, Туркменистан и Узбекистан. Но Пашинян на парад не пошел. Ну, хоть тут молодец. И после этого парада, кстати, в двадцать третьем году Лукашенко сильно поплохело. Сильно у него подкосилось здоровье.